Нині, дорогі браті і сестри, тема Євангелія актуальна на всі віка. Тема соблазна у всьому світі. Соблазни, діяння людей, котрі провокують другого чоловіка на совершення гріха. Так великий гріх украсти, но ще більший гріх спровокувати другого то зробити. Великий гріх лже клеветати, но більше діло, коли ще ти організовуєш вообще всіх журналістів, щоб всі вони колективно неправду писали, неправду говорили і розпущали клевету за хороші гроші, то великий смертельний гріх. Якщо чоловік пішов у блуд, то блудник, а якщо він іще організовує других, є тот, котрий спровокував ще один другому гріх, значить злочинець є особо опасний, котрий тут на землі много біди наробить, но вічності нігде Царства Божого не увидить. Так Господь нині каже в Євангелії, що соблазни должны прийти в мир, но горе тому, через кого такі соблазни приходять. І якщо, каже Господь, соблазняється око твоє, вирви його, ліпше з одним оком у царстві, чим з двома оками в пеклі. Соблазняється рука, соблазняється нога. Господь нині указує принцип, як ми маємо всі наші соблазни, або що нас соблазняє, а соблазн іде через очі, через уші і через всякі діяння, то все, що способно є тебе збити з толку, соблазнити, отсікай. Отсікай усі ті канали брехливі, телевізійні, інформаційні і в інтернеті, котрі займаються лож'ю. Бо ти думаєш, що ти такий сильний, а вони мають опит, вони мають спеціальні технології, що ти дві-три передачі по телевізору увидиш, і ти вже не чоловік, ти вже збитий з толку, і ти вже просто лиш безпомощний, котрий вже не має свого погляду, і ти вже готовий на те, що коли тобі дадуть клич через телевізор бити сусіда або бити чоловіка другої релігії, ти безпомощний підеш, тому що твоє вже внутрішній мир зруйнований інформаційною лживою пропагандою.
Если ты видиш, што твої друзі погані, лишай ту компанію, уходи, самого доброго цімбору лишай. Если він постоянно соблазняє тебе, то на погані бесіды, то на п'янку, то на якісь другі діянія, завчасно отсікай, як бы ти не было тяжко. Любі твої занятія, хобі, котрі ты полюбив, з дєтства займаєшся, но одного разу ты увидів, што ведуть тебе на соблазн, отсікай. Каже Господь нині, што ведь великый гріх, если чоловік жениться, а потом безвідповідально відноситься до своєї сім'ї. І звідали апостолы Христа: а дозволительно ли дати жоні своїй развод? І тоді Господь каже: а як вам Мойсей говорив? Мойсей дозволив нам дати жоні развод і дати їй письмо розводноє. Інтересно, по церковному, по-славянськи письмо розпустноє, то єсть письмо на розпуст. Коли жона уже розведена, чоловік бездумно отпущає жону, то він робить великый гріх, потому што може быти, што він її толкає на соблазны. Ну, то же саме і жона, каже Господь, якщо так бездарно, бездумно отпустить або прожене чоловіка свого, ну, не ідеального, но вполне доброго для життя, а задумать собі штось ліпшоє, она і його толкає на гріх, і сама себе веде на многі соблазны. Соблазны должны войти в мир, каже Господь, но горе тому, через кого они сюда приходять. І ты, Божа Мати, оберігай наших людей, нашу молодь, особливо в сей час наших воїнів оберігай, переселених, людей на заробітках у Європі. Поможи нам, щоб наші люди, де б вони были, оберігалися від соблазнів сього світа, держася святости во Христі Ісусі, оберігає євангельську чистоту в собі. Мы й тут діти Божії, вірні, благословенні, а в вічности і наслідникы Царства Божого. Амінь.